<clears throat> Всім привіт! Це перше відео з відеокурсу, який я презентував на своєму каналі. Значить, відеокурс буде про як правильно створити бізнес в e-commerce. Значить, трішки пройдусь по тому, що у нас буде. Так, перший модуль — це буде вступ до комерції, значить, в якому ми розглянемо вибір ніші та аналіз попиту, бухгалтерію та податки для e-commerce, документацію та митні правила, основні комерційні показники та як їх розраховувати. Це у нас буде в першому блоці. Далі я вам розповім про SEO, про основи SEO, як працюють пошукові системи та що таке SEO, семантичне ядро та ключові слова, тобто відповідно для створення сайту. І відповідно останній значить, пункт, цикл даних відео, це буде власне як створювати сайт. І я на своєму досвіді на практиці покажу, як я буду створювати сайт на системі Хорошоп. Відповідно, даний сайт буде працювати на Чехію. І вас також запрошую переглянути даний курс і разом зі мною створювати паралельно свої сайти або свій сайт, який може працювати на будь-яку країну світу. Тут я вам розповім інструменти, які я буду використовувати для того, щоб перекладати текст і створювати тексти. І також на моєму каналі є перше відео, де я розповідаю про себе і розповідаю про той проєкт, який я запустив, скажімо так, на початку своєї кар'єри в e-commerce. Так, перше відео. Вибір ніші та аналіз попиту. Так, що таке ніша і як її обрати? Як поєднувати ніші для збільшення прибутку? Зараз я вам покажу на практиці, як я це використав на своєму інтернет-магазині і відповідно розповім. Так, переходимо на мій інтернет-магазин. Значить, у нас тут є на даному інтернет-магазині дуже багато різних категорій. Це скоріше в мене є полігон для тестування різних ідей для SEO-просування, для реклами і так далі. Але, в принципі, цей магазин <clears throat> навіть без реклами, тобто я принципово не роблю на даний магазин рекламу, просуває його ще по SEO, він робить товарооборот приблизно від 60 до 100 120 тисяч корон в місяць, залежно від сезону. Значить, в даному магазині у нас є, наприклад, така категорія, як дубові бочки. Так, дубові бочки. Дубові бочки. Заведена дана категорія. Є різні види дубових бочок, і є, відповідно, як дубові, так і бочки з акації, і з черешні, і з морошові. Так, і з шовковиці. Тобто, коли ми заводимо в категорію товарів якийсь напрямок, наприклад, дубові бочки, крім цього, ми для того, щоб збільшити товарооборот, можемо завести не лише бочки одного виду дерева. Або, наприклад, якщо ми в категорію на інтернет-магазин завели дубові бочки, в дубових бочках використовується для зізрівання алкоголю, то відповідно потрібно завести якісь категорії, які суміжні з категоріями. Наприклад, апарати для дистилювання алкоголю. Так? Наприклад, що ми далі будемо розвивати в даному магазині, це дріжджі для браги, які в свою чергу діляться на різні підкатегорії, такі як там ензими, наприклад. Да? Це використовується для того, щоб пом'якшити фрукти, з яких робиться брага і так далі. Тобто потрібно завжди шукати суміжні товари, які можна продавати і які людина, якби зайшовши на ваш інтернет-магазин за одним товаром, може купити інший. Коли ми будемо створювати карточку товарів, я вам покажу, як можна збільшувати середній чек за допомогою різноманітних додатків до товару. Як дослідити попит на товар або послугу. Значить, дивіться, для того, щоб дослідити попит на товар або послугу, ви можете скористатися, наприклад, Фейсбуком. Тобто є різноманітні групи, ну, тобто кожна людина, да, заходить в різні групи. Ви можете собі вибрати якусь певну нішу товару, вибрати певну нішову групу або якісь універсальні групи, так як в мене є, і спробувати ось продавати, робити, розміщати в цих групах свої оголошення. Так, тобто Різноманітні оголошення тут вже є. І ви так само можете, створивши оголошення в групі, наприклад, на свою послугу, її просто розміщати в оголошення. І якщо, ну, там нюанс якби в чому, що вам потрібно буквально там десятки, можливо 10, 20, 30 груп. Якщо є тематичні, то, звичайно, заходьте в тематичні. Якщо тематичних немає, то в універсальні, але їх має бути 20, 30, 40, 100. Ось у мене, наприклад, різноманітні є групи, як українські, так і чеські. Коли я хочу запустити якусь нову категорію, так, для себе, відповідно, я спочатку спробую це продати, чи це послуга, чи товар продати в якійсь групі. Або можете скористуватися, наприклад, тим самим маркетплейсом. Так? Тобто ви створюєте на маркетплейсі оголошення товару, чи ну, послуги, до речі, тут не можна продавати, відповідно, товару, і пробуйте цей товар продати. Якщо у вас виходить продати товар, відповідно, це означає, що даний товар більш-менш користується попитом. Якщо взагалі не виходить, ну, тоді ви повинні, ну, задуматися, якби, потрібний вам цей товар чи не потрібний. Крім Фейсбуку є дуже багато різноманітних безкоштовних платформ, так що пробуйте спочатку товар або категорію продати безкоштовно. І також основний посил в чому, що якщо ви залазите в якусь категорію, ви повинні бути там спеціалістом. Тобто ви повинні орієнтуватися, якщо ви надаєте послугу як сантехнік, як електрик і так далі, ви повинні бути дійсно спеціалістом і розумітися в цій категорії. Якщо ви займаєтесь товаром, ви повинні розуміти даний товар. У мене є знайомий, який займався дубовими бочками. І колись ми з ним зустрілися, він каже: я продаю дубові бочки, хочеш спробувати? Ну, я думаю, напевно, якась, ну, фігня, грубо кажучи, що кому потрібні ці дубові бочки. Але я спробував, розмістив це на базу ще безкоштовному, значить, безкоштовній платформі, розмістив на маркетплейсі, і люди, ну, почали цікавитись, чехи почали цікавитись. І з цього я почав, скажімо так, створювати, продавати спочатку на базуші, потім на маркетплейсі.
Фейсбука, а потім створив інтернет-магазин і по чуть-чуть, по чуть-чуть його почав розкручувати і заводити нові категорії товарів. Розкажу вам наступний пункт – це принцип спочатку продавай, потім купуй. Тобто в основу цього <laughs> принципу, зрозуміло, так, є те, що ви спочатку повинні, якщо хочете займатися товаром, цей товар спробувати продати. Тобто ви можете його продати як на своєму магазині, інтернет-магазині, так і, опять-таки, як я вам показував, на цих безкоштовних платформах. Ну, можливо, навіть там і заплатити якісь спочатку гроші невеликі для того, щоб протестувати даний товар. Але ніколи, наголошую, ніколи не закупляйте товар, не спробувавши його продати. Щоб вам не розповідали, який він класний, як він класно вам буде продаватися, на які би ви курси не проходили, і де б ви не розповідали, що вам потрібно там закупити товар, цього ніколи не можна робити. Завжди спочатку пробуйте товар продати. Так як я і навів з практики, що спочатку спробував, наприклад, продати дубові бочки, а потім вже їх закупляти і робити сайт і так далі. Далі. Як проаналізувати нішу для фізичного магазину? Наприклад, ви хочете створити фізичний магазин. І перед тим, як створювати фізичний магазин, знову ж таки, ви можете створити інтернет-магазин, розмістити там цей товар, який ви плануєте продавати в фізичному магазині, і спробувати цей товар продати. Якщо він буде продаватися, питань нема, значить, є смисл робити фізичний магазин. Якщо цей товар взагалі не буде продаватися, ну, потрібно задуматися, чи потрібно вам фізичний магазин, чи не потрібно. Звичайно, що в фізичному магазині є, скажімо так, основні три складові успіху фізичного магазину. Це місце, місце і ще раз місце. Да? Тобто, якщо фізичний магазин розташовується в дуже класному місті, питань нема. Значить, там будуть люди, він буде продавати. А, скажімо так, віртуальний магазин, да, в нього також є три складові успіху. Це реклама, реклама, реклама. Тому що без реклами на ваш магазин, на інтернет-магазин, ну, ніхто не прийде. Тобто вам потрібно буде запускати рекламу для того, щоб люди приходили в ваш інтернет-магазин. І, відповідно, хороше місце для того, щоб люди приходили в звичайний магазин. Але перед тим, якщо як, ну, знову ж таки, є різноманітні схеми, типу франшиз і так далі. Тут же зовсім друга історія. Тобто це вже тоді, якщо вам пропонують франшизу на магазин там, чи якусь послугу, то це без проблем. Дивитеся, аналізуйте це. Але перед тим, як відкривати там салон чи якийсь магазин товарів фізичні, запустіть інтернет, магазин, інтернет-сторінку, спробуйте. Якщо воно у вас піде, без питань розвивайте далі. Якщо не піде, тоді я вам це би не рекомендував. Якщо ви запустите, наприклад, інтернет-магазин, вам не потрібно товари. Вам потрібна фотографія і вам потрібно створити інтернет-магазин. Замість товара, замість фізично наявного товару ви робите фотографію, опис, запускаєте рекламу, пробуєте, йде воно чи не йде. Якщо воно йде, запускаєте далі. Якщо не йде, ну, самі приймаєте рішення.